Вітаю! Знаєш цей момент, коли хочеш щось дуже собі купити, але наче хтось не дозволяє тобі, наче якийсь голос каже, що це тобі не треба. Чи коли треба прийняти рішення, яке змінить твоє життя, а ти так і шукаєш можливості відкласти цей момент на потім. Тож давай разом зробимо психологічну медитативну вправу «Дозволь собі». Не забудь після техніки підписатися на канал, поставити вподобайку, лишити коментар та донат. Вся корисна інформація в описі під відео. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло або запали свічку, використай аромапаличку для розслаблення чи краплю ефірної олії на зап'ястя. Накрий себе ковдрою, щоб не було прохолодно, або відкрий вікно, щоб не було спекотно. Займи зручне положення та заплющуй очі. Нашу вправу ми почнемо з дихальної практики. Ми будемо вдихати через ніс, затримувати дихання, рахуючи до 4, та робити плавний видих через рот. Поки я це говорю, ти вже розслабляєшся. А ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до 4. І повільний довгий видих через рот. Добре. Вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. Довгий повільний видих через рот. Вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І видих через рот. І останній раз вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. Та найдовший, найповільніший видих через рот. Так, добре. Ти розслаблена. Тобі спокійно, ти тут і зараз. Тебе нічого не турбує. Це тільки твій час. Давай уявимо твоє безпечне місце. Твій дім, природа, пляж біля океану, дім бабусі у селі чи місце із твоєї фантазії. Так, добре. Роздивись це місце. Що ти бачиш? Що ти чуєш? Що відчуваєш, знаходячись у своєму безпечному місці?
Добре. Подивись прямо перед собою. До тебе хтось наближається. Ти бачиш жіночий, дуже знайомий тобі силует. Ця дівчина підходить до тебе, і це виявляється ти. Ти із майбутнього. Вона виглядає так, як ти завжди мріяла. Вона досягла того, чого ти хотіла. Подивись, як вона виглядає, який у неї погляд, який одяг, які емоції. Добре. А тепер розкажи собі з майбутнього, собі успішній про те, що відбулося у тебе. Розкажи про свій складний вибір. Розкажи про те, що ти не можеш собі дозволити. Так, добре. А тепер послухай, що скаже вона, яку пораду дасть тобі. А тепер прислухайся, що вона тобі каже. А вона каже тобі: дозволь собі це зробити. Повтори про себе або вголос. Я дозволяю собі. Я дозволяю собі. Я дозволяю собі. Добре. Подякуй собі із майбутнього та попрощайся.
Також не забудь сказати дякую собі за те, що виділила час для себе та провела цю вправу. Я пишаюся тобою. Як будеш готова, повертайся назад до своєї кімнати та будь тут і зараз. Дозволь собі.